Продовжимо розповідати про першовересневі заходи, що відбулися в області. По особливому святковим був цей день для наставників і вихованців Видричівського навчально-виховного комплексу, що в Камінь-Каширському районі. Тут в урочистій обстановці відкрито комплекс «Школа. Дошкільний заклад».
На спорудження комплексу пішло майже півмільйона гривень. Тепер у новій двохповерховій будівлі, що доповнила загальноосвітній навчальний заклад, буде займатися дві групи дошкільнят по 15 дітей кожна. Сам же дошкільний заклад оформлений у стилі голландського художника Піта Мондріана.
3 роки достатньо було, щоб ми зробили з бувшого приміщення контори прекрасну будівлю. Значить, левова частка фінансового забезпечення була відділу освіти. 20 тисяч коштів – це меценат наш багаторічний вклав у весь фасад, це його заслуга, Миколи Івановича Пася. Ну, і сільська рада, місцева влада 10 тисяч гривень. Оце такі кошти, які пішли на це прекрасне приміщення.
З нагоди відкриття закладу Борис Клімчук подарував дошкільнятам музичний центр, а школі комплект приладдя. Цього ж дня святкову стрічку голова облдержадміністрації перерізав і в Підборочі. Тут відкрили реконструйоване приміщення місцевої школи, де буде здобувати знання 71 учень. До початку навчального року відремонтовано 6 класних кімнат, бібліотеку, учительську, облаштовано внутрішній санвузол. Добудовано також котельню, яка працює на твердому паливі.
Країна, яка робить це в глибокому Поліссі, в селі Підбороччя, далі Білорусь уже. Такі корпуски акуратні, такий прекрасний педагогічний колектив, чудові дітки. Ця країна приречена на успіх. Немає виходу іншого для держави в цілому, як мати великий успіх. Big success. І це все відбудеться. Це все вже відбувається, тому що даємо собі раду. Ці люди тут на місці, районна влада, і голова районної адміністрації, голова районної ради, актив господарський, дають собі раду, вишукують копійку і правильно її інвестують. Колись це село записували в неперспективні села. Тепер якби питання не стоїть, є люди, є школа, є церква, є клуб навіть, є магазинчики, є газ сюди приведений. Це дуже перспективне село. Тут люди хочуть жити і будуть жити. Це добрий кавалок, добрий кусочок нашої Волині, нашої України.
Навчальному закладу Борис Клімчук подарував комп'ютер і набори в учительську кімнату. Голова облдержадміністрації повідомив також, що 2012 року в Камінь-Каширському районі розпочнеться будівництво дитячого садочка в селі Бузаки. На ці цілі з державного бюджету заплановано виділити 1 425 000 гривень. У планах також будівництво школи в селі Осівці.
Музика, квіти, усміхнені обличчя дітей та дорослих. На свято першого дзвоника в Любитівській загальноосвітній школі імені Лесі Українки прибуло чимало гостей. Серед таких щороку можна зустріти і ветеранів вчительської праці, тих, хто творив історію цієї школи, започатковував славні традиції навчального закладу.
Ми працювали зовсім не в таких умовах. У нас були холодні класи, не було в нас комп'ютерного класу.
Холодні класи, діти переходили з кабінету в кабінет, іноді було так зимою, що взагалі не отоплювалося. Ну це взагалі приміщення таке, мені здається, якби так мені повернути назад і така можливість була б, я б хотіла хоч би рік попрацювати в цій школі.
Реконструйована кілька років тому Любитівська загальноосвітня школа і на сьогодні є однією з найошатніших в області сільських шкіл. Примітно, що новий навчальний рік порадував жителів Ковельщини новими починаннями у цьому напрямку.
Сьогодні в нашому районі також вперше за останні 17 років розпочато будівництво нового навчального закладу в селі Білин. Вартість виконання робіт проектна майже 23 мільйона гривень. Крім того, в цьому році проводиться реконструкція Голобської загальної школи, загальноосвітньої школи. Проводиться реконструкція школи в селі Воля Любитівська. І на Голобську, і на Волю Любитівську виділено з державного бюджету 4,5 мільйона гривень.
Серед 150 учнів Любитівської школи у цей день вперше сіли за парти і 13 першокласників. Засівати зерно науки у їхні голови буде Катерина Ксьонзик, ще одна представниця відомої в селі династії вчителів.
Перед батьками хочеться оправдати їхню довіру, тому що батьки віддають саме найдорожче, що в них є, це наші діти. І хочеться в дійсності, щоб не розчарувати ані батьків, ані дітей.
З 29 вчителів школи більше половини, 19 – її колишні учні. Загалом у цих стінах путівку в доросле життя отримали близько 3000 випускників. Серед них чимало відомих і знаних людей не лише в районі, а й в області та в Україні.
Серед тих людей, якими ми гордимося, і нині діючий голова обласної державної адміністрації Борис Петрович Клімчук. Він закінчував саме Любитівську школу, середню на той час. Самчук Олег Максимович і директор Колодяженського музею, заслужений діяч культури Віра Кумзюк, вона також є випускником нашої школи. І заслужений діяч культури та ж таки Галина Михайлівна Божик і багато-багато інших.
Для Ірини Вакулюк та її однокласників новий навчальний рік особливий. Можливо, тому сьогоднішнє свято для них, окрім радості, має і ледь помітний відтінок суму.
Я згадувала себе, коли нас батьки вели вперше за руку таких боязких і неохоче йдучих до школи дітей. Дуже швидко пролетіли ці роки. Попереду в нас випускні екзамени. Ми вийдемо на дорогу самостійного життя, і кожен із нас буде обирати ту стежинку, якою буде йти і крокувати по життю.
Перший урок, перше фото на згадку. Від сьогодні розпочалась ще одна віха в історії Любитівської загальноосвітньої школи. Школи, яка має славні традиції і не менш славне майбутнє.
А сьогодні голова облдержадміністрації у селі Клепачів Ківерцівського району взяв участь у відкритті на базі новоствореного навчально-виховного комплексу дитячого садочка «Лісова казка». Цей заклад, де буде виховуватись 32 дошкільняти, збудовано спільними зусиллями громади та влади. На його спорудження затрачено 250 тисяч гривень і модернізували його лише за один місяць.
А результат, хочу сказати, це приклад раціонального використання бюджетних коштів і комунального майна. В цьому закладі розміщено і медичний пункт, школа, дитячий садок. Ми по цьому шляху будемо йти по інших селах, щоб кошти, які будуть зекономлені, в тому числі, Борис Петрович, на енергозбереженні, були направлені в матеріально-технічну базу.
Голова облдержадміністрації подякував керівництву району і населених пунктів за увагу до дошкільної та освітньої галузей, за вміння організувати громаду на добрі справи.
Я не закривав ні одної школи. Поки самі батьки не сказали, от осталось троє дітей, Борис Петрович, районний начальник, давайте автобуса, будемо їх возити за 5 кілометрів чи за 4 в школу. Жодної на Волині школи не закрито. Жодної. І є для того гроші. Буде бажання громад мати школу на троє дітей. Буде троє дітей, буде школа.
Сьогодні ж Борис Клімчук взяв участь у ще одному заході в Ківерцівському районі. У центральній районній лікарні відкрили відремонтоване дитяче відділення. Керівник області оглянув палати, відзначивши їх сучасність та комфортність. Порадувало його і те, що до ремонту приміщення підключилися і місцеві меценати. Загалом же на будівельні роботи було затрачено майже 400 тисяч гривень.
Гімн грав там у селі на відкритті комплексу, а ми з Леонтієм Дмитровичем одне слово в гімні неправильно співали. Там, де запануємо, ми з ним співали «запрацюємо». Пробачте мене, я не кощунствую над державним гімном України, але перш ніж панувати, треба дуже крепко працювати. І взагалі-то панують, як правило, в неділю, і то або в суботу трошки панують, а в неділю вже відпочивають, бо в понеділок робочий день. Так в усьому світі. Тільки в Київ в'їжджаєш в понеділок, з неділі на понеділок в час ночі, місто гуляє. А в Вільнюсі останній ресторан у неділю закривається в 18-й годині дня. Відповідь чому? Тому що понеділок робочий день. От розумієте, да? Це стосунок до життя, до того, як його треба жити, і для чого, і так далі, і так далі.
Голова облдержадміністрації оглянув і сучасний реанімобіль, якого медичний заклад отримав від німецької спілки «Мости в Україну», очолюваної відомим на Волині меценатом професором Карлом Германом Крогом. Нагадаємо, за часи існування товариства з Німеччини на Волинь надійшло понад 100 автомобілів гуманітарного вантажу.